Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати понеділок, 13 жовтня. Тож чим запам'ятався цей день? Далі. Україна із світовою спільнотою продовжує дипломатичну роботу. Питання російсько-української війни надто загострене, адже ворог максимально обстрілює українську енергетику. У своєму зверненні президент України Володимир Зеленський розповів про головні напрацювання та домовленості із Сполученими Штатами Америки та представниками інших країн-партнерок.
Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу ППО, усі наші можливості захисту. Петріоти, передусім, інші системи, також наші активні дії, нашу далекобійність. Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат. Говорив сьогодні також з президентом Франції Макроном. Теж ключове – це ППО, наша стійкість, також дипломатичні заходи наступних тижнів. Ми координуємо наші позиції. Ми домовилися, що наші військові передадуть Франції найперші потреби, і ми пришвидшуємо постачання. Ми обговорили ситуацію на Запорізькій атомній станції. Ми можемо, як це вже було десятки разів, відремонтувати лінії енергозабезпечення станції та гарантувати безпеку станції. Саме український контроль, саме наші українські фахівці є 100% гарантією безпеки. Росія не має інтересу повертати безпеку, їх треба дотиснути до цього, потрібна більш чітка, чесна позиція МАГАТЕ. Росія може і мусить припинити обстріли, щоб ремонтні бригади могли працювати. Триває найдовший блекаут на Запорізькій АЕС. Вже майже 3 тижні станція на дизель-генераторах. Так не має бути. Росія користується моментом, і це зосередженість світової дипломатії на Близькому Сході. Путін пішов на ескалацію на ЗАЕС. Також Росія зробила свої удари більш підлими по нашій енергетиці.
Традиційно голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін розповів про головні напрацювання минулого тижня. Серед пріоритетів – підтримка сил оборони, готовність усіх структур до надзвичайних ситуацій та економічний розвиток регіону. Про головне пропоную послухати з прямої мови.
Минулого тижня підписав рішення про додаткове фінансування з обласного бюджету Сил безпеки та оборони на суму майже 68 мільйонів гривень. Також завдяки підтримці відповідального бізнесу ми передали необхідне обладнання одному з підрозділів Хмельниччини, який виконує надважливі завдання. Серед переданого майна – ноутбуки, телевізори, принтери, блоки безперебійного живлення, проектори, інвертор, батареї та інше. Також два автомобілі було передано для підрозділів Сил оборони. Це наш спільний внесок у підвищення ефективності воїнів. Хмельницька область стала пілотною у всеукраїнському проєкті з підвищення рівня безпеки громад. Громади отримали 63 комплекти матеріально-технічного забезпечення для пожежних підрозділів та 45 пожежних щитів для шкіл. Це вже друга хвиля допомоги від Товариства Червоного Хреста України за підтримки Національного товариства Червоного Хреста Данії. Я дякую нашим партнерам за підтримку. У Шепетівському районі проведено масштабні командно-штабні навчання під координацією ДСНС. Відпрацьовано дії у разі надзвичайних ситуацій техногенного, воєнного чи природного характеру.
Уже 11 років Україна виборює свою незалежність і свободу, а від 24 лютого 2022-го наш народ демонструє світові незламність, згуртованість і віру у власні сили. Ціна кожного кроку вперед – людське життя. У час, коли серце країни палає у вогні війни, особливо важливо не втрачати віри у перемогу, у збройні сили, у добро. Цю віру підтримують військові капелани. Вони поруч із тими, хто захищає країну, та з тими, хто щодня чекає своїх героїв вдома.
Перший офіційний документ на рівні держави щодо служіння військового духовенства в ЗСУ, Нацгвардії та серед прикордонників датовано 2 липня 2014 року. Проте служби військового капеланства в Україні запустили саме в умовах повномасштабного вторгнення. Військові капелани сьогодні тримають надважливу оборону – духовну. Вони допомагають військовослужбовцям долати страх, гнів у серці, справлятися із втратами побратимів та вселяють у них віру у самих себе та перемогу. Капелани працюють із сім'ями воїнів та цивільними у гарячих точках.
Насамперед, військовий священик – це є той побратим, це є та людина, яка би могла надати фахову душпастерську опіку для військовослужбовців і членів їх родин. Після 24 лютого, коли ми почали отримувати сумні звістки з фронту, ми Військові капелани стали до праці і почали здійснювати душпастерську опіку, власне, вже для членів родин загиблих військовослужбовців.
Нині наші захисники та захисниці, котрі виборюють кожен сантиметр української землі, як ніколи потребують підтримки та можливості поговорити з тим, хто тебе вислухає і зрозуміє. У тих питаннях, на котрі не дасть відповіді ні командир, ні друг, ні хтось з рідних, довіру викликають саме капелани.
Якщо є капелани, якщо мені дуже прикро буває, військова частина, дві зараз, вже має військового капелана. Не являється в повній мірі вбивством і взагалі не являється вбивством, якщо людина йде і охороняє територіальну цілісність своєї держави. Часто густо ставлять, чи я грішу, не грішиш. Військовослужбовець, він виконує свої прямі посадові обов'язки, це оборона територіальної цілісності нашої держави. Він захищає своїх дітей, він захищає свою дружину, міста, села, нашу країну у цілому.
Військові капелани проводять в останню путь загиблих героїв України. Вони знаходять ті слова, які ладні вгамувати біль втрати найрідніших.
Бувають такі випадки, коли ми зустрічаємо двохсотих військовослужбовців, які віддали своє життя за волю України, зустрічаємо наших героїв, і потрібно знайти ті слова підтримки і розради для родини. Тобто ми сьогодні надаємо душпастерську опіку в рівній мірі, як і для самих військовослужбовців, так і для членів їх родин.
Стати на шлях капеланства можуть українці, котрі отримали богословську освіту, є священнослужителями зареєстрованої в Україні релігійної організації та мають від її управління мандат на таку діяльність. Військові капелани проходять спеціальні навчання у відповідних центрах ЗСУ та Нацгвардії.
Висококваліфікованих фахівців із кібербезпеки навчають у Хмельницькому національному університеті. Студенти з нуля опановують сферу інформаційної безпеки, отримуючи не тільки теоретичні знання, а й практичні. Для цього у одному із корпусів створили центр кібербезпеки з точним та дороговартісним обладнанням. Як воно працює на практиці, показали і нашим журналістам.
Ось так одним натиском асистент вмикає портативний радіозашумлювач. І за лічені секунди на моєму телефоні ані зв'язку, ані інтернету. Такі та інші експерименти можна проводити у центрі кібербезпеки, який майже півроку тому облаштували у Хмельницькому національному університеті при відповідній кафедрі.
На кафедрі кібербезпеки відбувається підготовка здобувачів за освітніми програмами кібербезпека та захист інформації бакалаврського та магістерського рівнів. В планах відкриття програми для підготовки докторів філософії. Зараз кафедра над цим активно працює.
Тут навчають розробляти нові методики кіберзахисту, аналізувати кіберзагрози, створювати системи виявлення та блокування атак. І це тільки невелика частина з усієї програми. До прикладу, один із студентів на парі самотужки запрограмував систему контролю доступу.
Складається з контролера, з датчиків, з замка електромагнітного, є кнопка, Є на комп'ютері встановлено програмне забезпечення для контролювання його.
Випробовувати свої хакерські та антихакерські навички студенти можуть на етапі навчання. Для цього в університеті часто проводять інтерактивні заходи.
Нещодавно ми проводили хакатон в форматі CTF. CTF або Capture the Flag – це формат змагань, в якому студентам пропонується взламати певний ресурс. Тобто ми розгортаємо свою інфраструктуру і на базі нашої кафедри працює кіберполігон, який дозволяє це зробити. Ми розгортаємо певну веб-інфраструктуру і пропонуємо студентам її взламати. Там є різноманітні завдання з специфікою на криптографію, на веб-застосунки.
У центрі кібербезпеки знаходиться дороговартісне обладнання для програмного, апаратного та мережевого захисту. Зокрема, апарати для пошуку жучків, тепловізор і навіть тиха кімната, яка повністю ізольована від радіо та аудіосигналів.
Ми бачимо тут і фаєрволи, в нас є комутатори, маршрутизатори. Студенти можуть в режимі моделювання емулювати роботу схем, а потім по завершенню емулювання перейти до практичного виконання роботи безпосередньо з комутаторами, маршрутизаторами. Це дає можливість студентам на практиці відчути себе мережевим інженером, вивчити питання безпеки і попрацювати фізично з обладнанням.
Нині фахівці з кібербезпеки затребувані у різних сферах діяльності, як в Україні, так і на закордонному ринку праці.
Після нашої спеціальності студенти можуть влаштовуватися як в державні структури, так і у бізнес. Якщо державні, то це в першу чергу силовий сектор, це якісь спеціальні служби, військові напрямки і так далі. Якщо ми говоримо про бізнес, то на сьогоднішній день стає все більш і більш актуальним запит від бізнесу, який потребує навчених спеціалістів у сфері кібербезпеки, які б дозволяли закривати бізнес-інфраструктуру, які б дозволяли навчати їх працівників.
Створити центр кібербезпеки вдалося, зокрема, завдяки міжнародній співпраці з благодійним фондом USAID. В рамках проекту хмельничанам надали кошти на обладнання, а викладачі пройшли навчання у американських університетах.
Освітні офіцери Кам'янеччини спільно із школярами передали подарунки дітям Херсонщини, ініціювавши благодійну акцію під назвою «Здійсни дитячу мрію». Волонтери передали від дітей із Херсонщини записки із мріями, а правоохоронці та діти Кам'янеччини втілили їх у реальність. Загалом до акції долучилось 23 навчальних заклади із Кам'янець-Подільського району. За допомогою волонтерів благодійного фонду «Люблю Україну» вдалося надіслати бандерольки дружби 53 школярам Херсону. Шкільні рюкзаки, іграшки, книжки, солодощі та інші необхідні речі – усе це діти, їхні батьки, вчителі і поліцейські готували з особливою теплотою і турботою. Днями подарунки вже дісталися адресатів, і маленькі херсонці щиро подякували своїм новим друзям із Кам'янеччини за підтримку та увагу.
Кольори та образи оживають на полотнах. До Дня художника відбулася колективна виставка творчих робіт. Вона об'єднала різні стилі та техніки, показуючи багатогранність сучасного мистецтва. Детальніше знають мої колеги.
На виставці до Дня художника у Кам'янці-Подільському були представлені роботи різних авторів – від класики до сучасних експериментальних форм, пейзажі, графіка, портрети. Кожна картина демонструє індивідуальний стиль та творче бачення митця. До прикладу, один із живописців продемонстрував полотна з зображеннями зими, адже вона вже на порозі. Тімур зазначає, місяць часу і робота виконана.
Ну, діло йде до зими. Живемо в такому чудовому місті, як Кам'янець-Подільський, тому вирішили таку роботу подати на експонування. Працював близько місяця над цією роботою. Думаю, вийшло непогано.
Віталій зауважив, що приємно спостерігати не тільки за своїми роботами на виставці, а й за полотнами колег. Йому втішно бачити творчих та натхненних нащадків. Та додав, що літописи сьогодення відіграють надзвичайно важливу роль. Особливо під час війни важливо фіксувати такі творчі роботи, аби майбутнє покоління розуміло реальність цих часів.
Ми робимо літопис сьогоднішнього часу, сьогодення. Це так само важливо під час війни писати літопис сьогоднішнього дня. Вітаю всіх, натхнення всім. У нас попереду дуже багато, багато роботи.
Виставка показала, наскільки багатогранним і живим є сучасне мистецтво. Кожна робота дарує емоції та натхнення, а творчість художників об'єднує людей. Саме такі події нагадують, що мистецтво завжди залишається джерелом натхнення, віри й сили. Анна Паюк, Перший Подільський.
Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб повідомляє, що за період з 6 до 12 жовтня захворюваність на ГРВІ, у тому числі і COVID-19, дещо знизилася. 6475 громадян звернулися за допомогою до лікувально-профілактичних закладів Хмельницької області. Це на 102 випадки менше, ніж на минулому тижні. Стаціонарного лікування потребувала 171 особа, це на одну людину більше, ніж попереднього тижня. Госпіталізували 79 дітей до 17 років, у тому числі семеро із діагнозом COVID-19. На жаль, маємо один летальний випадок. Через ускладнення, спричинені COVID-19, помер 77-річний мешканець Хмельницької об'єднаної територіальної громади. Чоловік мав супутні захворювання та не був щеплений проти ковіду. Фахівці закликають громадян подбати про профілактику захворювань та одягатися тепліше. Уникайте громадських місць, регулярно мийте та дезінфікуйте руки, правильно харчуйтеся та не переохолоджуйтесь. У разі нездужання не призначайте ліки собі та рідним самостійно, а одягайте маску та звертайтеся за допомогою до сімейного лікаря чи найближчої амбулаторії. Піклуйтеся про себе та тих, хто вас оточує.
Осінь – час грибних прогулянок, наповненими кошиками та ароматами. Сезон грибів триває і ліс рясніє грибами усіх видів. Тож наша команда вирішила запитати, чи збирають хмельничани такі осінні дари.
Сезон грибів у розпалі, ліс вкрився кошиками із запасами на зиму. На кожній галявині серед дерев, листя можна знайти білі, маслюки, підберезники та інші лісові смаколики. Тож ми вирішили запитати хмельничан, чи ходять вони до лісу, аби не збирати такі знахідки.
Ні, не знаю, ніколи не ходила в ліс.
Ну, коли на дачу їжджу, коли в селі буває, то ходжу.
Не ходжу. Хвора та й не ходжу.
Не маю коли, то ж військовий.
Зараз ні, колись ходила в молодості. Нема часу, не встигаю.
Рідко не ходжу, осінню завжди. Ну, які і білі гриби, даже синяки збираємо. Тобто любі, які я знаю. А знаю я дуже багато грибів. У мене є ще спеціальна книжка для цього.
Небезпечно ходити до лісу по гриби. Можуть бути замінування, можуть шахеди розкидати різні пелюстки, міни.
На жаль, останніх 3 роки не ходжу.
Таким початок інформаційного тижня запам'ятала команда Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу, у соціальних мережах для вас ще більше важливої та корисної інформації. Тож долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Дякую вам за довіру, силам оборони за захист.